Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Четвертий рік, друзі, повномасштабної жахливої війни. Що вона принесла нашому народові? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів найкращих своїх синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули творчу уяву на сюжети, нариси, новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників, героїчні, драматичні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел, прозі і віршах. п'ятдесят сюжетів, п'ятдесят випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. п'ятдесят спалахів війни. Друзі, новела чотирнадцята Трамп. Написав на початку цього року, у січні, якраз після інавгурації сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. А взагалі, друзі, помітили, як змінюється цікаве ставлення українців до цієї особистості. Від довіри, надії, майже обожнення до зневаги, образ, а потім знову навпаки. Зараз через призму симпатії до України першої леді Сполучених Штатів Америки Мелані Трамп, от, знову появилось сподівання та надія на те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нарешті поставить на місце московського диктатора. Отже, друзі, новела чотирнадцята. Трамп.
Трамп. Сполучені Штати Америки, найпотужнішої країни світу, обрали сорок сьомого президента, вольового, харизматичного, непередбачуваного лідера. Трамп з перших днів свого правління почав будоражити світ своїми радикальними заявами і діями. Питання цікаве задають. Я не критикую. Те, що народилось, друзі, те до вас і доношу. Трамп. Канада, Гренландія, Панама, Мексика, Ізраїль, Європа і весь світ здригнувся від перших залізних кроків нового керманича наймогутнішої країни світу. Трамп. Да й саму Америку почало трусити і вводити в зону турбулентності від внутрішніх ревізій, реформ, викриттів, змін. Трамп. Українська нація, яка стікала кров'ю в більш ніж трирічній жахливій повномасштабній війні, яку власні поводирі годували ці три роки казками про перемогу, план миру, план стійкості, доктрини незламності і іншими мильними химерними бульбашками, готово було повірити в чергову вселенську казку, ім'я якій Трамп. Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, мав таке ж уявлення про Україну, її народ, її історію, ментальність, традиції і світогляд, як українці про обряди, традиції і суспільний устрій народів Судана або Уганди. Трамп, якого обрав народ Америки, який пройшов інавгурацію і дав присягу служити народу Америки, повернувши її велич, стабільність і лідерство у світі, чомусь з міркувань мільйонів українців мав перш за все перейматися саме проблемами України. Українська нація, яка пройшла найважчий і найжахливіший іспит перших днів кривавої війни, яка вистояла і не зламалася, не зломилася під ударами московської армади, заплативши за це життями десятків тисяч своїх найкращих синів і доньок. І дивним було те, що націю її поводирі не готували до спротиву, а кормили казками про химери миру і травневих святкувань. Жодна країна Європи, Європи не витримала б такого удару. Так от, ось ця героїчна нація готова була знову повірити в черговий міф і диво, ім'я якому Трамп.
Трамп. Дуже хотілося б сподіватися на щирість, надійність і підтримку партнерів з цивілізованих демократичних країн і стратегічного партнера народу Сполучених Штатів Америки. Але й самим треба відповідати принципам, цінностям і стандартам демократії. Не переслідувати військових і опозицію, бути сильними, згуртованими і об'єднаними, як в перші дні війни. Трамп. Що принесе він народу України? Шлях до виходу з прірви чи чергові розчарування? Народна мудрість, друзі, каже, хочеш побачити винуватця всіх твоїх бід і негараздів? Підійди до дзеркала. Хочеш побачити того, хто тебе врятує і виведе з прірви? Теж підійди до дзеркала. Але ми такі, які є. Десь героїчні, десь наївні і довірливі. Біда нас швидко об'єднує, але ненадовго. Внутрішні чвари і змагання за першість часто затьмарюють зовнішні загрози і виклики. Вмі... Віра в міфи і дива переважають критичне мислення і бачення реальності. Чудові риси, відсутність раболепства перед володарем часто переростають в анархію і безлад. Трамп. Що може очікувати від нього українська нація? І взагалі, до розвитку яких геополітичних сценаріїв мають бути готові пасіонарії, громадсько-політичні діячі, активні, небайдужі громадяни України? Трамп. Багато років, як розп'яття на хресті, очікувань, надій, розчарувань, хоч правила життя дуже прості, які не можна, друзі, забувати. Не лицедій, ніколи не бреши, не спокушайся на хабар і владу. Та все одно і в центрі, і в глуші тебе розіпнуть за уявну зраду. Бо буханцем одним усіх не накормив, посади не роздав і не зробив заможним. А те, про що ти мріяв, чим ти жив, народу не цікаво, але можна облити тебе брудом, бо ти свій, облаяти від горя і відчаю. Як інколи не прикро, друже мій, та всіх я розумію і прощаю. Бо нація ми вільних бунтарів, нема між нас пророків і святих. Коли нас доганяє Божий гнів, ми починаємо нищити своїх. Та зараз справді дуже важко нам. Іде війна, на фронті гинуть люди. Та, сподіваюсь, буде в душах злам. Брат брата зрозуміємо і буде. Одна у нас і мова, і мета, думки у нас і прагнення єдині. Країна хай живе і процвіта. Єднаймося і слава Україні!
Друзі, підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє, щоб ми відрізняли міфи, дійсність від міфів, щоб ми не жили в казкових бульбашках, в сподіваннях на якихось заокеанських великих е, лідерів, які чомусь мають перейматися нашими проблемами. От. А все ж таки більш, більше і більше розраховували перш за все на себе, становились сильнішими, розумнішими, використовували будь-які можливості для збереження країни, збереження нації, для захисту країни, для єднання суспільства перед такою великою загрозою, перед таким небезпечним ворогом. Все буде Україна, друзі. До зустрічі!